Тим, з тим, що коли я розповідав, що е, Київська міська рада е, не утворена територіальною громадою, мені заявили, так депутати ж обрані, ну, депутати ж обрала громада, значить депутати е, представляють інтереси громади. Е, тобто вони делега, делеговані громадою, мають е, право вчиняти ті чи інші дії. Я кажу, добре, от дивіться, ви, ви підмітили, що е, депутати це є представники громади. Так скажіть, будь ласка, хто такий представник? Представник – це той, хто, хто е, не тільки обраний громадою і все, і він займається самоуправством, а він повинен звертатися постійно до громади, до своїх е, виборців і до свого електорату, і е, ну, вирішити питання місцевого значення, що, що громаді потрібно, що, що не потрібно, е, які відбуваються події. Тобто слухати своїх виборців і доносити це на сесії, а не так, що вони раз були обрані, ці депутати, і вони вже про громаду забули, про інтереси громади забули і вже вчиняють просто самопроизвол. От як ви це поясните? Є, ну, це правдиво, ну, правильне розуміння, ну, моїх висловлювань, чи я в чомусь помиляюся?
Е, От тут, от тут, от тут, до речі, і є підміна понять. А чому підміна понять? А давайте ми згадаємо, які вибори у нас проводяться. У нас в Конституції що прописано? Стаття сто сорок, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок три. Прямі вибори. Тобто вибори від територіальних громад. А насправді які у нас вибори проводяться? Пропорційні, тобто вибори від політичних партій. Тобто всі ці депутати йдуть не по спискам громади, а по спискам де? Політичних партій. А де цих е, кандидатів обирають? Не на загальних зборах територіальних громад, а обираються де? На з'їзді політичної партії, яка є суб'єктом приватного права. От і все. А як він може захищати свої інтереси, ну, інтереси громади? Йому скаже політсовет, в перший крок ви повинні захищати інтереси партії. Все. І тому вони не, не можуть захищати, не тому, що вони не хочуть. У нас там був, був приклад в Ірпіні теж е, е, Кухарішвілі, я йому, він зайшов від, від одної політичної партії, я йому говорю, не роби це, тобі не дадуть нічого зробити. Он, та ні, я зайду, я там порядок наведу. В итоге його как щенка викинули і сказали, ти можеш тільки виконувати всі рішення, тільки е, політсовет. Все, не згоден, геть звідси. І він сам самотужки там бодался, бодался, поки його там ес бе у почало його переслідувати, тому що е, з мером були там непогані стосунки з місцевими ес бе ушниками. Ну і потім почалась війна. Ну, факт в тому, що можна, він коли почав ці питання вирішити, коли він вийшов з політичної партії, тоді він почав дійсно відстоювати інтереси громади. От ви повинні це зрозуміти, що різниця, ніхто ж нам вам не пояснить, яка різниця між пропорційним і прямим вибором. А чому? Тому що прямі вибори, виборці прямі, тобто від, безпосередньо від Від е, територіальної громади, села, селища, міста.
Кандидати від громади.
Кандидата, да. До речі, до, до речі, до речі, і ці кандидати фінансуються з бюджету територіальної громади.
І серед цих кандидатів обирається достойний.
Бюджету. А я питаю, е, дайте мені рахунок, е, рахунок бюджету територіальної громади. А його досі громада не, не створила. От, друзі, от бачите, із-за необізнаності от багато у нас проблем, які ми самі собі створюємо. А створюємо не тому, що ми самі створюємо, а тому що ніхто, е, ну, хтось думає, що за них хтось щось буде робити. Тому давайте, друзі, не стісняйтесь, долучайтесь, вивчайте норми права і, і наводите порядок е, у себе вдома на, на своїй територіальній громаді.